Тінь-тінь-тінь-тінь-тінь-тінь-тінь-тінь. Всім привіт! Сьогодні обіцяли дощ. Але це не звичайний дощ. Мені здається, чи він уже починається. У нас на огляді справжній антистрес хіт – набір із 50 сквіш іграшок Mochi. Це маленькі милі м'які звірятка, які підійдуть і для дорослих, і для дітей. Погляньте, які вони різнокольорові та прикольні. У наборі ви знайдете величезну різноманітність форм – котики, сонечка, хмаринки і навіть незвичайні створіння. Кожен сквіш виконаний з м'якого силікону, який приємно тягнути, стискати і просто тримати в руках. Ці малюки допомагають справлятися зі стресом, піднімають настрій і відмінно підходять для тренувань дрібної моторики. Їх зручно брати з собою на роботу, до школи чи навіть у подорож. До речі, середній розмір іграшки 4 см. Отже, це ідеальний подарунок як для себе, так і для близьких. А ще у наборі цілих 50 іграшок, так що вистачить на всю сім'ю або для вечірки. Сподобався огляд? Ставте лайк і діліться своєю думкою в коментарях. До нових зустрічей!